Всім не дуже доброго ранку. Зараз покажу вам, як мій сад витримав мороз мінус три. Ось магнолія. Вже обробив кіндалом, мегафолом. Чим ще порекомендуєте обробити, щоб вона відійшла. Листочки підморожені. Ось тут за цим парканчиком палив вогонь. Прикидав травою. Здається, черешеньку спасли. Йдемо далі. Актинидія чуть-чуть почорніла, але вроді все добре. Араукарію ми накривали халатом своїм. Так, ця магнолія набагато краще, бо вона має захист. Тут туї, а тут дім теплий. І вона менш-більш перенесла, навіть її не оприскував. Ківі ще поки що не прокидається. Тут є щось позитивне трошки. Саме більше, що у мене в саді боїться навіть мінімального морозу, це каштан їстівний. Ось як він. Також його оприскав. Але не знаю, що з того буде. Зніму через пару днів, як він буде себе відновлювати. Ось тут ми палили. Найде тепер. І здається, черешенька. Черешенька ця врятована, ця щось не дуже. Цю ми накривали агрополотном. Це також дивлюся, що є де-не-де обмороження. Але здебільшого ось тут обмороження. Тут обмороження, але десь щось спасло, десь щось ні. Абрикоса. Абрикоса рятувалася. Тут чуть-чуть підгоріли, але де-не-де спаслися абрикоски. Надіюся, ці відійдуть. Ось дивіться, гілочка, яка була біля вогня. Здоровенька. Все добре. А гілочка, яка була подальше від вогня, ось дивіться, яка вона. Шкрум. Шкрум і все. Тут також шкода, що. Надіюсь, що відновиться. Морва моя. Хурма ось так виглядає після обмороження.
Цю врятував, здається. Був коц грубий на ній накинутий. Що встиг, вечором приїхав о восьмій годині. Що встиг, то, то і накрив. Але тут, дивіться, моя прищепка грушки дуже доброї прийнялася, то що тут треба дожати, аби не висихала. Ну, якось так. Зараз вам ще покажу, як виноград переніс. До речі, дуже здивований. Е, яблуня е, Gold Chief. До речі, вона справжня получилася мені. Якось не пам'ятаю, де навіть купляв, але що не здурили. І дивіться. Вроді, вроді взагалі, таке ніби не було мінус три морозу. Не знаю. Може він якось місцями пішов. Ось каштан їстівний. Зараз покажу виноград, який я з тата взяв, їв. І кісточки плював. А він там прийнявся. Але я його не накрив. У мене було щось більш дорогоцінне. Зараз жалію. Але вже що зробиш? Урок на другий рік. Також його обробив. Таке. Що ж вам покажу. Клен. Клен, думаю, замерз. Але подивимося, подивимося, що з того буде. За пару днів зніму ще. Так що підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво.